Вітаємо! Сьогодні я, Богдана, та моя подруга-одногрупниця Аліна розповімо вам трохи про те, що таке феміністична критика та теорія жіночого письма. Познайомимо з основними представницями цього напрямку та їхніми працями. А допоможе нам у цьому стаття Христини Стельмах «Теорії жіночого письма та феміністична критика». Чому ви не пишете? Пишіть! Ваше тіло мусить бути почутим. Гелен Сіксу. Спочатку авторка зазначає, що у феміністичній літературній критиці розрізняють кілька оригінальних напрямків, тому немає одностайності щодо розуміння питання жіночого письма. У кожній з феміністичних шкіл акценти розставлені по-різному. Сьогодні ми розповімо вам про чотирьох представниць феміністичної критики щодо теорії жіночого письма: Симону де Бовуар, Юлію Кристеву, Люс Ірігарей та Гелен Сіксу.
Симона де Бовуар «Друга стать». Праця цієї дослідниці стала важливою теоретичною підвалиною у феміністичній теорії. За її словами, саме через те, що жіноча екзистенційна ситуація відрізняється від чоловічої функції репродукції, жінка приречена на роль другого плану. Для того, щоб змінити це становище, потрібно зайняти чоловіче місце, перетворити чоловіка на об'єкт. Так і в письмі. Жінкам потрібно привласнити чоловічу культуру. У другому томі своєї праці Бовуар розбирає поняття другої статі, статі іншої. Вона говорить про те, що нам не зовсім потрібне це поняття, адже воно навпаки відмежовує жінок, їхню літературу. У творчості жінка ніби приречена бути особливою. Неправильним є те, що жіночі ідейні світи відрізняються від чоловічих. Лише асимілюючись з ними, жінка стане вільною. Проте в цій асиміляції конче необхідно приносити й свої цінності.
Юлія Кристева – послідовниця семіотичної традиції Барта, інтелектуальне філософське письмо. Дослідниця розмежовує жіночі та чоловічі способи позначення світу. У чоловіків це символічні, а в жінок семіотичні. Проєктом Крістевої, як зазначає Христина Стельмах, є ідея звільнення пригніченого аспекту мови жінки. Отож, щоб вивільнитися від пригніченості в мові та письмі, жінкам потрібно: перше – переоцінити відмінності, особливо сексуальні, друге – перевідкрити тіло, третє – взяти до уваги соціальну та історичну ситуацію, четверте – звернути увагу на перспективу зміни роботи над мовою та літературними формами, п'яте – винайти нові цінності, іншу чуттєвість, кохання, етику.
Жіноче письмо – це вид певної субверсії, оскільки постає проти влади та насильства, прислухаючись до автентичних переживань власного тіла, пошуку голосу природи всередині себе. Кристева торкається поняття негативності заперечення. Його простежуємо, наприклад, у тому, що жінки створюють власну практику письма, відмовляються від чоловічого дискурсу у використанні мови, їхніх норм, синтаксису, літературних форм і так далі. Вона говорить про два принципи жіночих текстів. Перший – зневага до композиції, чіткої логічної та традиційної структури, виформування власної. Другий принцип – денейтралізація сигніфіката, того, що дає значення, відсутність фабули, тематичності. Що ж тоді забезпечує цілісність у тексті? Чуттєвість, присутність особистого тіла, бажання, а не просто змалювання світу. Концепції пані Юлії були новаторськими, але вона не ототожнювала їх з фемінізмом, хоч значно вплинула на феміністичну теорію та жіноче письмо.
Люс Іригерей. Етика сексуальної різниці. Праці цієї дослідниці були досить радикальними, тому певний час їх не сприймало академічне середовище. Переосмисливши теорії Фройда та Дерриди, Іригерей зробила висновок, що жінка в традиційному світі описується лише через стосунки з чоловіками, зазвичай у негативному сенсі. Тому для жінок необхідно створити спеціальну символічну систему. І революційним у письмі Іригерей стає звернення до метафор тіла, символіки жіночої біології. Вона першою почала досліджувати стосунки між жінками з позиції психоаналізу, шукала шляхи створення в літературі позитивних зв'язків, а не лише суперницьких. Теорія Іригерей ґрунтується на перепрочитанні патріархальних текстів та виявленні в них ознак жіночності, адже, на її думку, жіночність є підсвідомістю чоловічої культури. Проте, хоч Іригерей і окреслила шляхи визначення різниці в письмі, але позитивної дефініції жіночності вона, на жаль, не створила. Практично дала нам лише теорію.
Гелен Сіксу. «Сміх медузи». Філософиня Гелен Сіксу своєю працею «Сміх медузи» створила неабиякий резонанс у гендерних студіях. Книжка стала предметом критики для гендерних теоретиків. Що ж такого написала авторка? Сіксу вважає, що через фізіологійні особливості жінка мислить через тіло, цю здатність слід використовувати в творчості. Для неї письмо – це порив та перевідкриття сексуальності. Щоб реалізувати проєкт звільнення, Сіксу пропонує писати, незалежно від того, чи буде той твір літературно вартісним, чи ні. Жіноче письмо – це пісня, політ, легкість. «Сміх медузи» – це феміністичний маніфест за звільнення жінок.
Жінка повинна писати себе, писати про жінок і перенести жінок у письмо, з якого вони були вигнані насильно, так само, як і зі своїх тіл. Жінка повинна перенести себе в текст, так само, як і у світ та історію. Пишіть себе. Отож, усі ці дослідниці намагалися відірвати патріархальну владу мови і створити феміністичну кортмодель, кортмову, кортвладу. Однак згадані практики спротиву втілюються в мові, тому насамперед варто змінювати її. Через це нині феміністські теоретики й досліджують літературні тексти, щоб виявити та підкреслити в них жіночі способи означення.
Також у статті пані Стельмах пише про феміністичну критику в Сербії, де, попри вкорінену патріархальність суспільства, феміністичні ідеї еліта сприйняла досить добре. Тут термін «жіноче письмо» почали використовувати досить рано, ще на початку 80-х років. Спочатку його використовували лише в літературі, а згодом і за її межами. Кілька десятків років у Сербії виходять часописи «Профеміна» та «Жіночі студії». Однією з представниць феміністичної критики є студентка Роланда Барта Нада Перишич-Попович, перша дослідниця жіночого письма, яка отримала за свою розвідку науковий ступінь доктора наук. Її робота «Література як спокуса» ввела в сербське літературознавство поняття жіночого письма. Загалом майже весь категоріальний апарат феміністичного літературного дискурсу. Отож, на цьому у нас поки все. Сподіваємося, з нашого відео ви почерпнули та відкрили для себе щось нове та цікаве. Тому гайда виконувати прохання побажання Сіксу, писати про себе та для себе, приносити себе в текст, так само як і у світ, так само як і в історію, буквально писати цю нову історію. Бувайте!